Робить фоточки на пам'ять, правильно? Так що ми прибули в самий центр України, правильно? Тобто, як казав один мені чоловік, недавно приїхав із вашого напрямку, із сімдесят дев'ятої бригади, каже, бляха, братик, віриш, стало все ближче і ближче їздити до хлопців. І реально відстань стає менша. Ми зараз знаходимося в центрі України. І, бляха, щось мені така мисля, коли тут ось знаходишся такого, тутечки, не буду показувати там, де ще, там, дома, і дивишся, все так хорошо, все так замечательно. А от откуда ви приїхали, там, <laughs> як ти мені сказав, ну скажи, як ти казав мені, а?
Курорти, самі гарячі точки України.
Я кажу, а де ти віддихаєш? А він каже, бляха, ну як, де? Ну де сама гарячіша пора, чи ця точка? Це, каже, Покровський напрямок. Так що, друзяки, <clears throat> всім ще раз привіт від Шелудька, від Попрошайки. Дякуючи вашій бригаді, у мене є позивний Попрошайка. Тоді мені позивний хлопці на острові Хортиця дали, він був «Помагай». Ну але народу ж, знаєш, не угодиш, та я попрошайка. Але хай я буду попрошайкою, і дякуючи моїм попрошаєчним ділам, ми знову зустрілися, але правда, хотілося поїхати до вас. Але, як там кажуть, краще ви до нас.
Ну да, ми теж так вважаємо.
Правильно? І кори... да, користуючись можливістю, хочу зразу передати привіт Олексію Капелюшному і Іринці, тобто родині Капелюшних. Це для мене воїн-легенда, це ваш побратим. І дякуючи йому, я познайомився з Іваном, дякуючи Івану, що познайомився ще з одним побратимом. І не тільки з ними, з двадцять п'яткою нас багато чого зв'язує, ми допомагали не одному підрозділу. І, бляха, ну дуже хотілося побачити Олексія. Ну, але е, тобі буде задача, там на сидушечці лежить конверт з нової пошти. Це один із моїх підписників із спілки ветеранів Афгана. Е, передали Льошки там подарунок Іринки. Якщо буде можливість, засніміть той момент мені, е, традиційно вручіть і передайте.
Сьогодні завеземо.
Ну а ми знаходимося, я показував, да, що це Решетилівка. Приїхали до Кольки Д Х Т на Таранчук, а його нема вдома. Так що не я шуткую. Так що я хочу від себе подякувати е, всім своїм глядачам е, за те, що довіряєте, за те, що підтримуєте. І тільки дякуючи вам, ми маємо можливість робити шухер-мухер. Чого шухер-мухер? Тому що е, ситуації, які відбуваються там у мене, е, про них знаю тільки я і ті, що живуть біля мене. І бувають моменти, коли люди також хочуть їм допомогти, там замовляють автомобіль, і його просто не забирають. І з Віталіком було вже в нас неодноразово такі були моменти, замовляли ми Т п'ять. І коли хлопці втратили надійку, я кажу, може вам течик підійде, каже, бляха, да нам течик ну не туди і не сюди. От. А мені ж то треба кудись його діть, того течика, або комусь під збір віддати, або щоб, ну, може комусь треба. Хоч ми вже зараз передаємо Сергію дванадцяту бригаду, а цей чорт, оцей його чорний, колись був на підстраховці в нього в бригаді. Ми забрали його на ремонт, і на сьогоднішній день він поїде до Івана.
Да.
Тобто ми його підшаманили. Машинка була також взята на розборці місто Переяслав, колись як підстраховка для Сереги. Вона теж була взята в долг. Чисто для того, щоб закрити питання по тодішньому моменту.
По тодішньому.
На даний момент долгів вже немає. Та машина, дякуючи вам, вже розрахувалися. Ця машина поремонтована, долгів немає. І на сьогоднішній день це вже виходить, ця машина не була врахована у той список, бо за неї ще був долг. А на сьогоднішній день виходить, що це вже сто перша, а це у нас сто друга. Е, хтось буде знову писати, ти допомагаєш одним тим самим. У нас там мікрофон робить? Робить. А я скажу вам, ви знаєте, з тим, з ким ти знаходишся вже не один рік, навіть якщо хлопці не звертаються, коли ти побачив той автомобіль, який реально пройшов вже дуже-дуже багато і не один підрозділ, і реально врятував не одне життя, і тим паче, коли ти цих хлопців знаєш, і вони тебе не просять, то наоборот хочеться самому закрити таке питання. І це люди, які з першого дня воюють, які воюють за мене, да? Бо багато хто із цивільного життя говорить, а за кого вони воюють? А я кажу, воюють за мене, за Васильовича, за моїх дітей, за всіх тих дітей, що пішли в школу першого вересня, за усіх-усіх українців, які тут живуть. Але деякі українці не розуміють, що могло цього всього не бути. От, могло цього всього не бути. Я правильно ж кажу? І зараз оце Решетилівка, щоб не, не хочу, щоб це був Покровськ.
Правильно.
Просто я не хочу, щоб тут було так, як на даний момент у Покровську. Хоч там теж було, я люблю Покровськ. Ми заїжджали перед отею всією канітелью, квіточки садилися. Ми зустрічалися, да, це по-дурному, але вже, ну, так було, ми любили на автовокзалі зустрітися.
Я реально.
Ну, так було. От, нема того автовокзала, не можемо ми там зустрітися і не можемо ми туди вже поїхати. То я просто хотів би, щоб люди трошки, ну, до всіх не докричишся, щоб просто зрозуміли, що це не там, це тут, і те, що там, може бути тут, якщо ми не будемо підтримувати хлопців і дівчат. А хто шукає собі виправдання, що ми збираємо, бо нам, видите ли, ми не, не вміємо заробляти гроші, і ми тільки можемо збирати.
щоб прожити. То є результати і багато-багато інших результатів, помимо цього хламу. Так що я даю слово Івану, він вміє балакати на той мікрофон, я говорю, да, можеш в руках держати. О.
Е, Хочу виразити велику дяку пану Сергію, його команді від двадцять п'ятої бригади ер ве пе.
Ой.
Так би мовити, да, нам було дуже соромно звертатись до нього, ну у нас вже так вийшло, вже не було куди що робити, бо у нас згоріла повністю машина і з ребами, і машина. Люди всі благо стали живими, живими. Але то ж саме, треба розрахунки було вивозити, вивозити їм допомагати Б К, то прийшлось звернутися до пана Сергія, він нам не відмовив.
Не бреши, ну не бреши. Скажу так, як було. Я завжди перебиваю. Показую Надюхі відос з Надійкою. Ну, на жаль, деякі відео я не маю права показувати, тому що ви не даєте можливості, коли машина була отам, а ви були там в кущах, віддихали, <laughs> типа, і воно жужжить, є то саме. А Надюха каже, а що, хлопці, тепер не буде машини? А вона каже, а, а що, ми їм другу не купимо? Я кажу, ну як не, ми по-любому щось придумаємо. Жалко, каже, звісно, Надійку. Ну, каже, по-любому цим пацанам треба щось вирішити. Так що дитина мене наштовхнула, але наші думки, вони співпали. І ми почали шевелити. І так вийшло, бачите, що це така рокіровка. Ну я ж шулер, циган, я, ну, як виходить, правильно? Можете продовжувати. Тільки правду, не брешіть, будь ласка.
Та й ніколи, ЗСУ не бреше. Ну, просто не домовляє, не каже.
Ми предложили самі, ми предложили самі.
Так що дуже велика дяка всім підписникам, хто е, допоміг нам в цьому зборі. Так що.
Дякуємо вам, хлопці, в першу чергу, тому що тільки завдяки вам ми ще маємо надію, що ми все-таки залишимося у нашій ненькій Україні і будемо жити е, далі. Ну, я, ну, я впевнений, що ми вистоїмо, да, як казав один чолов'яга, коли приїжджали знімати сюжет, і ми говорили, і там дружина каже, та нас же ж, типа, таких патріотів більше. А він каже, знаєте, скільки у вас процентів? Якщо три набереться, то буде й добре. Але ці три відсотки вони можуть робити погоду. Основне це не ждуни, а це люди, які приспособленці під ту чи іншу ситуацію. Тобто їм по барабану, аби їм було хорошо. Але є ця каста три-п'ять відсотків людей, які реально можуть зробити погоду е, в державі і підтримувати так само е, хлопців, тому що, що б там не говорили, але спілкуючись з військовими, і левова частка – це допомога волонтерів. Да, там мало хто говорить з відомих там блогерів на своїх сторінках, про інших там блогерів, які допомагають, там їздять там на схід чи на інший напрямок.
От. Але хотілося, щоб весь світ кричав і щоб об'єднався і підтримав хлопців, тому що реально максимальна кількість забезпечення, це ті ж самі там і дрони, і зараз антидронові сітки, і маскувальні сітки, і зараз ось вже запрос пішов на свічки окопні. Таке просте, але воно дуже важливе, тому що людина не розуміє, коли е, знімав мені військове відео, коли він сидить біля тої свічки, отак, сука, гріється, а ти сидиш у теплій хаті і дивишся це відео. Ти просто представляєш, що вийшов на вулицю туди-сюди, і ти вже замерз, а він знаходиться на позиції, і завдяки цій свічці він просто погрівся, і в нього руки одійшли. І людина наскільки вдячна по ситуації, що є такі люди, і жіночки небайдужі, і дітки, які роблять ці окопні свічки. Так що не перекладайте на когось іншого ту ношу, яку можете нести ви. Кожна робота, яку ви можете зробити в тилу, забезпечивши собі завтра надійний тил, тому що якщо хлопці вистоять, то ми залишимося живі і будемо далі працювати. Якщо ми будемо чекати, що хтось за нас це зробить, так як у нас завжди, там, ага, так, що я буду там те робити, є то там дядя Петя, дядя Коля, дядя Стася чи баба Стася. Так само, як у будинку культури набагато додавалося людей, які ходять плести, плести ці сітки. Ніхто не додався. Ні в одній команді людей не побільшало. На жаль, не побільшало. Так що з одного вистрілу ми зараз лупашимо двох зайців. І ще хочу подякувати, бляха, я забув, як підписницю величати. Вона сама родом із Добропілля. Вона на прошлому стрімі, кстати, я ключі забрав. Ті, що ти виграв.
А.
Я ж сказав, що я в машину положу. Іван, коли ми збирали на машину, він приймав участь в лотерейці, і Бог його не обділив. Він виграв ключі, а прошлий раз ще виграв два кошики від Лесі Петрівни, на які він ставив ставки. І не тільки. Родича твій бустера виграв.
Так, негідник.
Так що в об'єднанні це велика сила, коли не просто там буває, звертається до мене там якась жіночка із Березані і каже, у мене там син пішов воювати, йому треба допомогти. Це дуже добре, але я кажу, ви ж пойміть, у мене є хлопці і дівчата, які там з першого дня, і які зверталися, і отакий шлейф, що я вже щось пообіцяв, і я не можу просто отак. Тобто звертайтеся, можливо, до тієї команди, з якою ви працювали. От, я думаю, що вже за чотири роки в кожної людини є якась определенна команда, до якої він може приткнутися і з чистою совістю зняти там панаму і сказати: люди добрі, давайте будемо щось робити. Так що об'єднуйтеся, заведіть собі, <laughs> як казав один, як собаку чи кота волонтера, і там дайте йому тих по п'ятдесят гривень в неділю, хай він купить хтось ліки, хтось там якесь колесо, хтось там поремонтує якусь автівку.
Ну, цього не вбавиться. Але для людини це буде якась сума, з якою він буде працювати. Я просто дякую своїм глядачам. Да, їх небагато, але результати є. Да, не такі, як би хотілося. Да, хотілося б всім допомогти. Хотілося б накупляти. І навіть як е, Інтертрейд, да, ну, люди зібрали п'ятнадцять мільйонів і на ці п'ятнадцять мільйонів купили тачок. Але вони купили там сто тачок, да? А їх треба мільйон тачок. Тобі ж, чим більше в тебе є можливості, тим більше є і запросів. Їх буде більше, більше і більше. Да, є і вояки різні. Є різного характеру, я думаю, що ви знаєте, побратими не завжди є побратимами. Да? Так що так, Сергуня, <laughs> що, скажи слово, мамі Жанні великий привіт.
Да, мамі Жанні привіт, дружині привіт.
Це ж брат мій.
Що, хочу подякувати велике тобі, твоїй команді, класних реально спеців, пацанів, які витягували наші дракони.
Не задави мене.
Зараз так, що міняємо одну на іншу. Ну, то така ситуація склалася. А загалом хочу подякувати всім небайдужим людям, які, не дивлячись ні на що, не чекають допомоги там якогось американського дядька, що прийде, всіх розсудить, всіх помире. Людям, які думають і бачать ситуацію зараз, яка, яка складається, тому що політика політикою, а все вирішиться на полі бою. І допоки ви допомагаєте хоч одній людині в день, фронт стоїть, фронт стоїть завдяки вам, хлопці тримаються, хлопці можуть воювати, хлопців є засоби і техніка, яка допомагає їм боронити нашу країну, вбивати цю козломорду орду, тому що без вас, без вас ми не витягнемо. А так, ще раз дуже велике дякую від, від мене та від мого підрозділу. Всім, всім дуже велике дякую. Всім.
І ми вам дякуємо, хлопці. От хто, хто зломордним, каже, небагатословний.
Сказав на мене
Навіть отака срань, яка зроблена, да, з ящика з-під бика, от, як ми відкрили на блокпосту, а люди, а той заходить поліцейський, не буду казати там мент, да.
Бомба, да.
А він каже, бляха, бо божди, божди, не підходь, короче, буду визвати. Я кажу, я тобі сам відкрив.
ес ве у, ні.
Ось інструкція для дебіла написана, кажу, павербанк сімдесят сім, Ліон, да, там траля-ля та поля. Це дякуючи Віктору Безсмертному, його команді і дякуючи Анатолію Васильовичу, який організував цей процес, процес і Бугаєнко Юра, який це все діло е, собирає. А, ну, а ми вже, підписники, глядачі, спонсували цей проект, так що ще один такий апарат поїде до вас, а ви вже протестуєте. І казали хлопці, що якщо на позиції останній був відгук у нас, що також е, місяць е, заряджали рації, планшети, так далі і так далі.
Та довго він держить? Дуже довго.
Саме що можна його кидати, шваркати, головне не відбити, як концевички.
Понятно, ну да.
А так це навіть краще, ніж EcoFlow, тому що EcoFlow, якщо його потрясло, де щось відвалилося, і ось у хлопців поламалася акумуляторні батареї, в EcoFlow вистрілили і не хочуть міняти. Тобто срок годності закінчився, а заміна дуже дорого і не хочуть навіть робити. Так що будьте корисними, підтримуйте отаких справжніх хлопців, не аватарів, як ви там кажете, не машини на шаурму чи там Т Ц К ми купляємо. Ну, якщо треба, їдьте на шаурму. По поводу автомобілів. Якщо люди думають, що машини там повинні їздити тільки на нуль. Ну, по-перше, машина на нуль вже не доїде. Я хоч і не військовий, ну, але от хлопці, ну, бачите, такі штуки, так, кстати, теж наша робота.
Так.
Завдяки фінансам общої, ну, обща така вона була робота. Зроблений був це з одним таким великим тазиком, я пам'ятаю. Пару штук у вас було вже, на нашої роботи.
Да, ну одна вже згоріла, на жаль.
О, то я просто скажу одне, що навіть якщо хлопці, коли виходять із позиції, помитися, продукти харчування, поїхати на нову пошту, ту саму срану шаурму, і навіть просто пригнуть на колеса і десь у когось вдома щось трапилося із родиною, тому що у кожного є мати, батько, жінка, діти. І коли воно не жде, коли там ти купиш білет, а його можна заказати там на три дня, і коли в нього толковий командир, і він його відпускає, то ті колеса, які є у них під рукою, які не учтьонні, які не на чорних номерах, вони пригнули і поїхали додому. А якщо людина вспіла приїхати і, ну бувають випадки, ну мати при смерті. Якщо дитина приїхала і успіла, то це дуже важливо. Так що давайте будемо людяними, давайте не будемо шукати собі виправдання. Я не буду допомагати, тому що вони їздять по своїм ділам, вони їздять по вашим ділам. А вони обичні люди, прості, такі самі українці, як, як і я, як Васильович. Просто ми ухилянти з Васильовичем сховалися, як там люди кажуть. От. У нас грошей більше трохи. У нас їх не було і не буде. Не, ну Васильович, ми трошки більше, то таке, то не важно. Не про гроші діло, бо я зараз не туди піду. Але діло зовсім іншому. Кожна людина може бути корисною, і кожна людина може бути на своєму місці. Тому що для них також потрібна підтримка. І навіть коли вони приїжджають додому у відпустку, ну, він би мог би вам багато розказати. Я про мамині царапинки, я не буду сьогодні <laughs> затрогувати цю тему. Дуже вони люблять сидіти вдома і нікуди не виходить. Оце я вам скажу, тому що бісить їх обстановка. Не той дядько, що на велосипеді, звісно, поїхав. Ну, трошки зовсім інша ситуація, коли починає темніти і коли починається двіж Париж. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і моя невеличка команда. Я вам дякую. Всім пока.